Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Запрошую тебе на прогулянку до парку. Давай поглянемо, що ми там можемо зустріти і якого розміру будуть ці предмети. Мета гри – навчати дітей порівнювати предмети за величиною – великий, малий, розвивати увагу, спостережливість, логічне мислення, зорове сприйняття, виховувати бажання дізнаватись нове, інтерес до виконання дидактичних завдань. Подивись, які грибочки подарувала нам осінь. Подивись уважно на них та скажи, які вони за розміром. Вірно, ліворуч маленький грибочок, а праворуч великий. Які гарні різнобарвні листочки. Подивись, якого розміру листочок той, що з лівої сторони. Так, маленький, а праворуч від нього? Звичайно, великий. А ти знаєш, як називаються ці кетяги? Це кетяги горобини. Подивись, покажи мені пальчиком, де великий кетяг, а де маленький. Молодець! Ти чудово справляєшся. А чи знаєш ти назву цього плоду? Так, це жолудь. Він плід з дерева дуба. Скільки ти бачиш жолудів? Вірно, два. А які вони за розміром? Ти чудово справляєшся з завданнями. Давай поглянемо, що ще є за завдання. На якому кущу ростуть ці ягоди? Ви їх точно знаєте, адже вони є символом нашої держави. Це ягоди калини, кетяги калини. Ліворуч яка калина? Маленька, а праворуч? Вірно, велика. Ти вже знаєш, що осінь дуже щедра на овочі та фрукти. Поглянь, які кошики вона нам подарувала. Скажи мені, які ці кошики за розміром?
Звісно, маленький та великий. Якщо ти будеш гуляти в лісі, будь ласка, візьми шишку для мене, тому що я так обожнюю ялинкові шишки. Скажи мені, які шишки за розміром? Так, велика шишка та маленька. Мені дуже-дуже сподобалось з тобою грати, тому чекаю тебе на наступному нашому занятті. До побачення!